Хочу акцентувати вашу увагу, що органи прокуратури продовжують активну роботу по виявленню та притягненню до відповідальності представників органів державної влади. Наразі мова йтиме про судову гілку влади. Е- Своїм рішенням представник судового органу порушив права та інтереси громадян і юридичних осіб. Сьогодні за дорученням заступника генерального прокурора, прокурора Одеської області Давіда Георгійовича Сакварелідзе доручено повідомити про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сімдесят п'ятої, а саме постановлення неправосудного рішення судді Приморського районного суду міста Одеси. За незрозумілих причин вказаний суддя вже тривалий час і сьогодні також не з'являється на своєму робочому місці, незважаючи на те, що він отримує заробітну плату, хоч у нього і закінчився п'ятирічний термін його повноважень. Тому повідомлення складено і відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу направлено вказаному судді. Слідчі прокуратури встановили, що у дві тисячі чотирнадцятому році е, звернулося підприємство із позовом до фізичної особи, а також до фермерського господарства про стягнення кредиторської заборгованості у сумі понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Одночасно підприємство-позивач клопотало також і про накладення арешту на нерухоме майно, що є предметом застави, та передачу його на відповідальне зберігання. Без повідомлення сторін у цивільній справі суддя виніс ухвалу про відкриття провадження. Потім вказаний представник Феміди прийняв рішення про забезпечення позову і наклав арешт на фруктовий сад фермерського господарства у Біляївському районі. Площа вказаного саду майже п'ятдесят гектарів. Далі більше. Суддя визначив відповідного зберігача арештованого майна та, усупереч вимогам закону, дозволив йому навіть реалізовувати урожай і зараховувати у подальшому кошти на рахунок позивача. Вказане судове рішення є завідомо неправосудним та ухвалено із грубим порушенням норм матеріального і процесуального права. Поясню детальніше, у чому полягають порушення закону. Так, відповідно до вимог законодавства, позов забезпечується накладенням арешту на майно або грошові кошти відповідача. Ну, по-перше, мета застосування заходів забезпечення позову полягає в захисті інтересів учасників процесу, а не у позбавленні чи порушенні прав інших осіб. По-друге, закон не передбачає право суду надавати дозвіл на реалізацію будь-якого майна або продукції. Ну, таким чином суддя прийняв відповідне рішення, виходячи за межі своїх повноважень.
І, розглядаючи клопотання про забезпечення позову, суддя не пересвідчився, що між сторонами взагалі виник спір та існує реальна загроза невиконання або утруднення виконання рішення про задоволення позову. Таким чином, суддя фактично наперед вирішив результати справи, частково задовольнивши вимоги позивача, чим перешкодив діяльності підприємства. Одночасно зазначу, що вказане неправосудне рішення апеляційною інстанцією судовою у дві тисячі чотирнадцятому році скасовано. Проте це не єдине неправосудне рішення, автором якого є підозрюваний. Розглядаючи позов, позов двох громадян, які є подружжям, до банківської установи, суддя також визнав за ними право власності на майно банку у рахунок погаш-, погашення заборгованості за договорами вкладу. Так, у тому ж дві тисячі чотирнадцятому році він визнав за двома особами у рівних частинах право власності на житловий будинок на Французькому бульварі площею майже двісті квадратних метрів. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, е, вартість вказаного будинку складала близько двісті п'ятдесят тисяч доларів. Крім того, е, суддя визначив їх власниками землі на Французькому бульварі, поділивши ділянку площею понад шістсот квадратних метрів. Зазначу, що вказане судове рішення також скасовано, і, е, виносячи це рішення, суд, е, розумів, що за чинним законодавством він розглядає справи не інакше, як за зверненням фізичних чи юридичних осіб у межах заявлених ними вимог на підставі доказів сторін та інших осіб, які беруть участь у цій справі. Знаючи про це, суд зазначив, суд зазначив у рішенні, що сторони погодили з банком погашення заборгованості шляхом передачі у приватну власність майна підприємства. Хоча матеріалами справи не підтверджується і в матеріалах не міститься жодних доказів, які про це вказують. На сьогодні складене та відправлене повідомлення про підозру вказаному судді Приморського районного суду міста Одеси.